Доброго часу, мої любі друзі! Я вам дуже дякую за ваші добрі коментарі і за лайки, тому що це допомагає розповсюджувати мої відео. І, звісно, я вам дуже дякую за розуміння про те, що ті відео, роботи, які можуть допомогти, і ви все рівно лайкаєте і щось пишете, навіть якщо ви самостійно не будете щось робити, але це розповсюдження може допомогти тій людині, яка буде працювати і не буде сидіти просто і дивитися як кіно. Тому я вам дякую, навіть якщо ви нічого не будете робити, але ви таким чином розповсюджуєте і даєте змогу людям побачити ті, тим, кому це в першу чергу потрібно. Сьогодні я вас буду знайомити з роботою лікувальний рунічний став, щоб лікувати людину. Ви можете використовувати як самостійно, на себе, для себе, для рідних, так і для воїнів. Я вас зараз буду знайомити з цим, з цією роботою і з порунно знайомити з рунами. Але вам хочу сказати, що якщо воїн знаходиться десь в лікарні, то це можна взяти його фото і написати ось так порунно і використовувати це. Якщо воїн, наприклад, десь в полоні, і він може бути поранений і так далі, ви пишете теж на фото і використовуєте це для того, щоб він швидше одужав, швидше набрався сил і швидше вже став на ноги. Так, дорогі мої. І так, руна Маназ. Маназ. Ой. Що ця руна означає? Якраз ту саму людину, для якої ми будемо це робити. Наприклад, Василь. Руна Маназ в даному випадку, в даній рунічній формулі, означає об'єкт, на який ми будемо працювати. Василь. Згадали і при там ім'я Василя, обличчя Василя і так далі. Руна Альгіс у вигляді антенки. Альгіс. Руна Альгіс підвищує імунітет Василя і дає змогу швидше одужати. Насичується через руну Альгіс Василь енергією та життєвою силою. Руна Кана. Кано. Кано випалює хворобу, що сидить в тілі Василя, випалює і виводить її енергією, цю хворобливу енергію з фізичного тіла Василя, з тіла Василя просто, з тіла Василя. І так, руна Кано випалює хворобу в тілі Василя і виводить цю брудну енергію.
Біркана. Біркана. Гармонізує е, на, Біркана. Бір, руна Біркана м, енергію, яка входить через Альгіз в тілі Василя, е, наповнює та затримує життєву силу. Через руну Біркана життєва сила в тілі Василя тільки зростає, збільшується. Руна Біркана допомагає Василю гармонізуватися та насичуватися життєвою силою і стабілізуватися, приводячи стан Василя в гармонію. Відбувається у Василя через руну Альгіз, Кано і Біркано одужання. Ось так. Ви можете це писати порунно. Зараз я вас познайомлю з формулою, так би мовити, коли на одну руну набираються декілька із інших рун і відбувається, з'являється рунічний стан, став. Рунічний став. І так, слідкуємо за моєю ручкою. Манас. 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 Руна Манас проявляє, є об'єктом, на який ми будемо зараз впливати. Це руна, означаючого нашого хворого Василя, якому потрібна допомога. Через руну Альгіз у тіло Василя входить життєва енергія, що насичує тіло Василя, дає Василю силу, енергію життєву, дає Василю підвищення імунітет, імунітету. Руна Кана спалює хвороби у Василя. Із його тіла, ось тіло Василя, виводить цю хворобу, виводить цю хворобу з тіла Василя, спалюючи цю хворобу. Руна Біркана. Руна Біркана. Руна Біркана гармонізує фізичний і емоційний, емоційний стан Василя, при цьому затримує енергію, життєву силу у тілі Василя. Через це Василь швидше одужає.
Василь за допомогою руни Біркани наповнюється життєвою силою та гармонізується у стані здоров'я. Оговір. Коли ви написали це все, ви кажете: даний рунічний став діє без будь-якого негативного впливу на психічне та фізичне здоров'я Василя, без негативного впливу на близьких та рідних Василя. Цей рунічний став починає діяти з моменту нанесення на фото Василя і після активації її вогнем, наприклад, вогнем, або, ну, хай буде вогнем, починає діяти зразу після активації вогнем до повного одужання Василя. Після чого дана лікувальна формула або лікувальний руничний став після повного одужання Василя даний рунічний став буде спалений з вдячністю. Да буде так. Ви близько ось так вогнем проводите, провели, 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 провели на фото, наприклад, і сказали: запускаю, вогнем активувала, рунічний став активований і почав працювати прямо зараз з моменту опалення вогнем, прямо зараз до повного одужання Василя. Да буде так. Все. І відклали фото. Якщо ви так намалювали, якщо ні, то ви просто, як на початку відео, ви оговорюєте кожну руну, а потім той оговір, який я продиктувала, ви е- читаєте його, називаючи ім'я людини, які, якою, яку потрібно підняти, допомогти. Е- ви можете також тут казати, доповнювати, да, про якусь конкретну хворобу. Но тут більше хай буде так, піднімається життєва сила, Василь наповнюється енергією, там, відкриває свої очі, набирається сил, одужує швидше і так далі. От так ви можете обговорювати, наговорювати. А що стосовно вас конкретно, що ви робите, коли вам потрібно конкретно самостійна ваша, собі, сам собі, щоб допомогти? Ось ваша рука, ось ваша долонька, ось рука.
Ось там долонька, да? Вибачте, що так малюю. Значить, як ви пишете? Отак от е, до себе повертаєте і пишете оцю формулу до себе обличчям. Дивіться. Раз, Манас, Альгіз, Кана е, і Біркана. І далі все, все так, як я вам продиктувала. Якщо у вас температура, якщо у вас просто якийсь притемпературний такий стан, ось тільки-тільки почали, ну от промовляйте, будь ласка, це і е, можете ручкою написати, можна фломастером написати і так далі. Якщо е, це може бути на п'ять днів стояти, три дні, просто якщо ви будете руки мити і так далі, воно буде впитуватися, змиватися, зніматися. Просто її, е, потім нічого не оговорюючи, просто ось так обводите і все. Тільки коли у вас на тілі, на своє тіло ви нанесли, ви вже не вогнем випалюєте, а ви кажете, запускаю своїм диханням. Далі вдихнули і сказали, що після мого повного одужання дана рунична формула буде змита з вдячністю, відпущена, ну, змита вдячністю. З вдячністю. Потім, коли вже ви одужали, пішла, помила руку і кажете, відпускаю руни з вдячністю за їх роботу. Ну, все ж таки, підіть до е, дерева, я зараз не кажу звертатися до богів, до, підіть просто до родючого дерева, можете піти там, де береза, можете там, ну, там, де береза теж, вона це лікувальне дерево, береза, можете туди піти. Якщо ні, просто під живе дерево, те, що плодоносить, те, що нормально живе, сил, сильне, товсте дерево знайдіть і покладіть просто якісь дари, ну, промовляючи, принесла дари за своє одужання. Можете а, перед тим, як да, вже почали і виходите на вулицю, покладіть щось під дерево. Це може бути фрукти, ну, просто фрукти покладіть. Або можете м'ясо не кладіть, нічого такого кровавого не кладіть. Це можете виноградинку покласти, да, там можете яблучко підрізати, можете хліб і водичку рядом, або хліб і молочка підлити ось так на хліб або біля, з думкою про те, що дякуючи за початок роботи, ну і скажіть, що наприкінці також принесу дари. Можете так сказати, можете не сказати, можете просто на своїй силі. Лікувальна формула, яка буде вас лікувати, вона буде лікуватись, працювати на вашій особистій силі. Тому, коли ви будете писати на фото воїна, наприклад, або своїх рідних, Пам'ятайте, що ця формула буде заряджатися від вашої енергії, тому що ви вкладаєтеся, тому так прям атмосферно розмовляєте, да? Не кричіть, а прям от так, ось так промовляєте. Манас, манас, манас. Дана формула, дана руна манас є об'єктом, на який я допомагаю, як, як руна Манас допомагає Василю лікуватися. І в даному випадку руна Манас представляє Василя. Альгіс, Альгіс, Альгіс. Да, от так прям наклонилася. Ну і так далі. Ось так, мої любі. Все, працюйте, робіть і робіть. Не дивіться, як кіно. Робіть, працюйте, запам'ятайте собі десь, запишіть, перепишіть і подякуйте мені, будь ласка, за мою роботу. До речі, тут е, ця не особиста моя робота, вона гарно працює. Просто я створила дещо, але воно дуже схоже, тому я вирішила іншу роботу представити вам як інший, інший зовсім варіант. Все, мої любі, я вам дякую, ставлю, кажу пока-пока. Користуйтеся.